Отже, третя річниця повномасштабного вторгнення, якою її зустрічає Україна, пане президенте?
Доброго дня, шановні журналісти, шановні присутні, наші глядачі. А передусім хочу подякувати за цю зустріч, подякувати, що ці 3 роки ви з нами, ви з Україною. Про Україну не забувають, ви робите все. І для цього я вам дуже вдячен. Триває увага, для нас це важливо. Це завжди допомагає посилювати допомогу навколо фокусу щодо України, нашої безпеки, щодо цієї несправедливої війни русських проти українського народу, проти нашої країни. Я вам за це вдячен. Також хочу подякувати нашим військовим, сильним, міцним, рідним, їх рідним, їх близьким. Дуже дякуємо вам, нашому народові. І хочу подякувати також нашим партнерам за ці 3 роки. Це дуже важливо. Завтра у нас, в принципі, це буде мати будемо фізичну присутність наших партнерів. У нас важлива завтра зустріч, саміт, може такий переломний момент. Подивимось, будуть у нас 13 лідерів офлайн, також онлайн буде, мені здається, 24. Так, 24 у нас будуть лідери. У нас буде керівництво Європи. Ну, у мене будуть зустрічі з лідерами і окрема наша платформа Україна, Nordic, Baltic. Тож лідери Північної Європи тут будуть всі знаходитись. Для нас це дуже важливі і дуже сильні партнери. Це про завтра. Я думаю, що буде кілька форматів також пов'язаних з технологіями України. Це сьогодні наш пріоритет, де ми попереду всіх, слава Богу, і попереду ворогів. І це дуже важливо в технологіях, в дронах, в системах радіоелектронної боротьби. І кілька форматів завтра будуть і про це. Ну, приблизно так. І я думаю, що ми будемо говорити про також нашу стратегію, але не найближчі роки, а тижні. І важливо, що ми будемо обговорювати формати гарантій безпеки для України, а передусім від Європи і, безумовно, нам потрібні Сполучені Штати Америки. І я також думаю, що завтра я запропоную, щоб ми найближчі дні, може тиждень-два, ми зустрілися в одній з столиць Європи і там вже розуміли, який формат може бути гарантій безпеки для України. Слава Україні!